Добрий день! Починаємо заняття з математики. Ви вивчили правило, як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше число. Потрібно знати два числа, і тоді можемо встановити різницю між ними. А якщо відомі лише одне число та значення різниці, то як знайти друге число? На це запитання ми і будемо сьогодні відповідати. Тема нашого заняття – збільшуємо або зменшуємо на кілька одиниць, більше на, менше на. Ви звикли до того, що у нас перше завдання – це завжди геометрична хвилинка. А сьогодні у нас буде графічний диктант. Відкрийте свої прості зошити і приготуйте простий олівець. Від останнього написаного вами рядка відлічіть вниз п'ять клітинок і поставте точку. Отак, як я поставила. Від цієї точки проведіть лінію на три клітинки вправо. Перевірте, будь ласка. Потім похилу лінію на одну клітинку вліво вгору. Ось так. Тепер продовжуємо знов лінію на три клітинки вправо. Тепер похилу лінію на одну клітинку вліво, але вниз. Наступне три клітинки вправо. Здогадалися, куди далі піде лінія? Так, вона піде вліво, вгору на одну клітинку похила лінія. Знов три клітинки вправо. І знов у нас іде вниз, вліво, похила лінія на одну клітинку. Та? І далі продовжуйте до кінця рядка.
Коли завершите це завдання, продовжимо працювати в зошиті. І у нас каліграфічна хвилинка. Погляньте, будь ласка, на цю цифру. Цифра три. Два півкільця скріплені, здається. Подивіться, цифра ця, наче змійка в'ється. Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок, цифру три. Дивіться на зразок, пишіть старанно і красиво. Якщо ви вже прописали, тепер ми повторимо порівняння чисел з визначенням на скільки. І так, під цифрою три першою відступіть вниз одну клітиночку і запишемо таким чином. Пишемо цифра один, відступаємо клітиночку, цифра шість і далі на. Давайте подумаємо. Нам треба спочатку два числа порівняти. один, який знак поставимо? Так, правильно, один менше за число шість. А далі нам треба дати відповідь на скільки. Давайте повторимо правило. Щоб знайти, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, шість відняти один буде п'ять. Запишіть, будь ласка. Відступіть вправо три клітинки і виконайте самостійно наступне завдання. Порівняйте і визначте, на скільки більше або менше. Ну що ж, давайте перевіримо. сім більше за число один. А на скільки? На шість. Ну, молодці. Тепер увага на екран. Порахуйте, будь ласка, скільки трикутничків, скільки квадратиків. Давайте порівняємо кількість трикутничків і квадратиків. Ми позначимо цифрами так, чотири трикутнички і чотири квадратики, чотири дорівнює чотирьом. А тепер додамо до трикутничків ще один. Ой, до квадратиків, пробачте, ще один. Скажіть, будь ласка, тепер квадратиків стільки ж?
Ні. Тепер квадратик більше. Про кількість квадратів можемо сказати так. Стільки ж і ще один. Отже, тепер позначимо кількість фігур цифрами. І так, у нас чотири трикутнички і п'ять квадратиків. Порівняємо числа. Який знак поставимо? Так, ми поставимо знак менше. Чому? Тому що чотири менше за число п'ять. Тепер ми виклали шість кружечків, так? І стільки ж трикутничків. Тобто шість дорівнює шести. Заберемо один трикутничок. Скажіть, будь ласка, трикутничків стільки ж, скільки кружечків? Ні, трикутничків менше. Про їхню кількість можна сказати так. Стільки ж без одного. Порівняємо шість більше, ніж п'ять. Переходимо до наступного завдання з ваших підручників. Давайте подумаємо, яке число потрібно дописати хлопчикові, якщо є п'ять, а п'ять зелених, так, квадратиків, а необхідно стільки ж червоних. Яке число ми допишемо? Так, правильно, стільки ж це п'ять. І який знак поставимо? Дорівнює, тому що п'ять дорівнює п'яти. Давайте поглянемо наступну. п'ять зелених круже... квадратиків, пробачте, і червоних стільки ж і ще один. Яке число необхідно дописати хлопчикові, щоб було стільки ж і ще один? Так, п'ять і ще один – це шість. Отже, треба записати число шість.
п'ять менше, ніж шість на один. І останнє, подивимось завдання. Яке число треба дописати хлопчикові, якщо завдання таке? Червоних квадратиків стільки ж, скільки зелених, але без одного. Без одного. Яке число ми допишемо? Так, від п'яти ми заберемо один, це буде чотири. п'ять більше чотирьох на один. Зрозуміли? Наступне завдання. Порахуйте, будь ласка, скільки бабок і скільки равликів. Кого більше? Наскільки більше? Так, більше на одного равлика. Тепер розглянемо схему. Що позначає жовтий відрізок на цій схемі? Порахуйте, скільки поділок. чотири. Значить, це познач... ми позначили жовтим відрізочком кого? Так, бабок. А червоний у нас відрізочок позначає що? Равликів. І ми бачимо, що червоний відрізок складається з двох частин. Перша частина позначає, що бабок стільки ж, скільки й равликів, тобто чотири, бачите? А друга частина позначає, що ще є один равлик, якому бракує пари. Наскільки більше равликів? Так, на один. Що означає на один більше? Це означає стільки ж і ще один. Запам'ятали? Добре. Давайте розглянемо наступний, другий малюночок. У нас тут хто? Метелики і сонечко. Да? Кого більше, кого менше. Розгляньте уважно. І так, У нас є чотири метелики і три сонечки. Подивіться на схему. Жовтий відрізочок нам показує кого? Так, метеликів, що їх чотири. А червоний відрізочок показує, скільки сонечок. Чи можна сказати, що сонечок стільки ж, скільки метеликів? Ні. Якби було ще одне сонечко, їх було б стільки ж, скільки метеликів. Отже, сонечок стільки ж, скільки метеликів, але без одного. Скільки метеликів? Чотири. А сонечок стільки ж, тобто чотири, але без одного. Якою арифметичною дією ми знаходимо чотири без одного? Так, відніманням. Отже, чотири відняти один дорівнює три. Що означає на один менше? На один менше означає стільки ж, але без одного. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ і продовжимо заняття. Нам треба запам'ятати такі правила. На один більше це означає стільки ж і ще один. Стільки ж і ще один знаходять дію додавання. Обов'язково запам'ятайте це правило. На один менше це означає стільки ж, але без одного. Стільки ж, але без одного знаходять дію віднімання. Це друге правило, також його вивчіть. Запам'ятайте, на менше ми віднімаємо. Давайте розглянемо наступне завдання. Розгляньте малюночки і вирази. І так, ми крокодилів не бачимо, а бачимо, що у нас чотири жабки. А про крокодилів сказано, що їх стільки ж, скільки жабок, і ще два.
Тобто крокодилів більше чи менше? Ну, звичайно, більше. Тобто стільки ж і ще два ми знаходимо дією додавання. Тому до цього малюнку підходить вираз чотири додати два. Обчисліть, скільки крокодилів? Крокодилів шість. Правильно. Давайте розглянемо другий малюнок. Ми бачимо, три бабки літають, а крокодилів стільки ж, але без двох. Скажіть, будь ласка, їх більше чи менше? Їх менше. Наскільки менше? На два. Отже, для розв'язання цього завдання нам знадобиться вираз три мінус два дорівнює один. Отже, ці вирази підходять до цих малюночків. Тепер переходимо до наших зошитів. Зараз завдання на повторення. Повторюємо склад числа десять. Спочатку згадаємо сам склад числа десять. За оцією схемою десять – це сім та допишіть скільки, і десять – це чотири і допишіть. Потім на даху так само заповніть порожні клітиночки, на хмаринках і далі на снігу. А потім порівняйте ці два числа. Виконайте це завдання, а потім будемо далі переглядати. Натискаємо на паузу. Добре. Тепер друге завдання. Ну, давайте це завдання вже на нову тему. Скільки жовтих санчат, запитується. Дивіться, ми бачимо, ну, блакитні тут, мені здається, такого кольору санчата. Скільки їх? Так, їх чотири. А жовтих ми не знаємо скільки, але знаємо, що їх стільки ж і ще два. Тобто їх більше. Складіть рівність і запишіть сюди. І це буде чотири, ой, пробачте, чотири плюс два дорівнює шість. Записали. Молодці. І так само давайте розглянемо це. Запитання таке: скільки червоних санок льодянок? Порахуйте, скільки синіх? Синіх п'ять. А червоних стільки ж, скільки синіх, але без одного. Складіть і запишіть рівність. І так, що ви записали? п'ять мінус один дорівнює чотири. Отже, червоних санок чотири. Наступне завдання. Замість сніжки запишіть відсутні числа. Вам треба згадати, як ми виконуємо це завдання. Да? Коли ми віднімаємо від десяти якесь число, отримуємо вісім, вам треба складати склад числа десять. десять – це вісім та і так далі. Виконуйте це. І п'яте завдання – розфарбуй решту фігур у снігових кулях, дотримуючись послідовність. Ось вам зразок. Я думаю, це завдання ви легко виконаєте. І так підводимо підсумки. Сьогодні ми з вами дізналися, як збільшити число на кілька одиниць. Що для цього треба зробити? Так, щоб збільшити, треба додати. А як зменшити число на декілька одиниць? Так, треба відняти. Ну, оцініть свою роботу. Я думаю, що у вас все вдалося, ви сьогодні молодці. Отже, до побачення!